Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Вітаю вас на занятті з природознавства. Скажіть, дітки, чи подобається вам зустрічати гостей? Сподіваюсь, що так. От і сьогодні на наше заняття завітає гість. А щоб швидше він з'явився, необхідно відгадати загадку. Будьте уважні. Прутконогий та вухастий, сірий, білий та пухнастий, ще й куценький хвостик має. Від лисиці утікає. Хто це? Так, зайчик. Ось сьогодні ми познайомимось із зайцем. Будьте уважні. Сірий зайчик вам уже відомий. Такий він буває влітку. А такого зайчика важче помітити на снігу, отже хижим звірам складніше його вполювати. Заячі лапки стрункі та міцні, особливо довгі, задні ноги. Вони допомагають зайчику швидко бігати. Очі у зайця темні, вушка довгі і великі, а хвостик короткий.
Мороз. Всі тварини від лютого холоду поховалися, а в зайця немає ні нори, ні гнізда. Сьогодні під кущиком виспиться, завтра в ярочку приляже, де ямку в снігу викопає, там у нього й дім. Зате шубка у зайця тепла, пухнаста та біла, як сніг. Добре йому в такій шубці. Тепло. І сховатись від ворогів неважко. Притулився до снігу і спробуй розглядіти. Вдень заєць спить, а як прийде ніч, виходить погуляти й попоїсти. Поки снігу в полі небагато, він лапками його розриє. Глянь, і травичку знайде. А як намете хуртовина глибокі замети, тоді вже не розкопати зайчикові снігу. Зате в лісі він на високий замет вилізе, з кущів та дерев молоді гілочки пообгризає або кори поїсть. От і ситий. А інколи і в село в гості завітає. Прийде пізно ввечері, коли в селі тихо, всі вже сплять, підбіжить до стіжка і почне сіно смикати. Насмиче, наїсться, а потім назад в ліс побіжить. Так і живе заєць цілу зиму.
А зараз познайомимось із домашнім родичем дикого зайчика, домашнім кроликом.
Всім привіт! Сьогодні ми погостюємо у зайчика і у кролика. І таким чином ми роздивимося, що ж у них спільного, а що у них відмінного. Кролики бувають різних кольорів: і жовті, і білі, і сіренькі, і рябенькі, і чорні, коричневі, різні-різні, а зайчики лише сірі. А зимою вони міняють шубку на білу, але про це ми поговоримо якось іншим разом. Що ж спільного? Вони їдять однакову їжу. І зайчики, і кролики люблять овочі, бурячки, моркву, дуже полюбляють кору молодих дерев, особливо навесні люблять нею ласувати. Звичайно ж, який зайчик чи кролик відмовиться від морквинки? Дуже ці тваринки полюбляють траву, як свіжу зелену траву, так і сіно. Ще кролики люблять зерно. Зайчики теж його полюбляють, але їм потрібно його віднайти. За зовнішнім виглядом вони дуже схожі, можна сказати, однакові, мають довгі вуха, довгі лапи задні. Отже, зайчиха приводить на світ маленьких зайченят, а кролиця виводить кроленят. Кролі – це свійські тварини, а зайці – дикі. Зайченят зайчиха виводить у якійсь ямці і пригортає травою. І йде собі далі. Це не постійна їхня мама. Їхня мама – кожна зайчиха, яка проходить поряд, вона їх годує. Тобто в зайченят немає мами постійної, а у кроленят є. Отже, підсумок: зайці – тварини дикі, кролики – свійські. У зайченят немає постійної мами, а у кроленяток є. От і все.
Отже, наше заняття добігає кінця. Сподіваюсь, ви уважно слухали. Отже, скажіть мені, будь ласка, якого кольору хутро в зайчика взимку? Так, білого. А для чого він змінює колір шубки? Щоб його не помітили. Чим ласує зайчик взимку? Він дуже полюбляє молоденькі гілочки дерев, але іноді просочується в село і їсть моркву та капустину. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож із зайчиком. А я кажу вам до нових зустрічей. Бувайте!